Ну, далі згадаємо про пропаганду, тому що росіяни використовують це щогодинно. Росіяни посилюють пропаганду серед дітей через уроки історії. І з нового навчального року для учнів п'ятих-сьомих класів збільшать кількість уроків від двох до трьох. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації. Для середньої школи почнуть використовувати підручник авторства Володимира Мединського, помічника диктатора Путіна. У Центрі протидії дезінформації акцентують, що для путінської Росії історія вже давно має мало спільного з наукою.
Аліна Понипаляк, завідувачка кафедри теорії та історії держави і права Національної академії Служби безпеки України, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю, добрий вечір.
Слухайте, ну втішно насправді мало, тому що особа Владимира Мединського, вона ем, в інформаційному сенсі для нас відома. Та це е, той Владимир Мединський, який там в Туреччині з'являвся на переговорах, в принципі, поводив себе, зрештою, як росіяни в спосіб цинічний і, е, ну, навряд чи це можна назвати способом дипломатичним, та? Але якщо йдеться про е, ось це переписування історії, про те, що фактично вони фокусуються саме на сьомий-дев'ятий клас. Чому ось цей відтинок, як ви це розумієте, вони в вихованні дитини та фактично там підлітка вони обирають за, за основний?
Ну, насамперед, ми мусимо розуміти, що сьомий-дев'ятий клас – це якраз таки початок заглиблення в історичний процес, це епоха там середньовіччя і ранньомодерної доби. І на цьому вони якраз найбільше фокусуються для того, щоб впроваджувати власні наративи. Знову-таки, говорити про те, що Київська Русь не має відношення, до речі, в нових підручниках слово «Київська» вони замінюють просто на Русь, тим самим говорячи про те, що Росія має якесь відношення взагалі до Київської Русі, сучасна Росія, і намагаючись вкрасти ось ці наративи, які стосуються творення слов'янських земель на території Центральної, Східної Європи, і що Росія безпосередньо є ось таким ось центром творення Східної, Східної Європи. Це найголовніше для них. Знову таки, далі вони посилюють власну пропаганду і творення імперії. Одразу повертаючись там в часи Петра, так звати Петра Великого, де він, так би мовити, сам, до речі, себе назвав імператором в тисяча сімсот двадцять першому році і сам, знову-таки, проголосив ось цю територію, яка була окупована його, ним і його попередниками, Російської імперії. І це на цьому робиться дуже величезна увага, і на це зволікає, власне, Росія. Для того, щоб з самого початку посіяти ось це зерно в, і так зване історичне мислення в них будується довкола пропаганди, тому що історія в Росії – це вже не наука, а, власне, елемент пропагандистської політики Російської держави. І ми це повинні прекрасно розуміти. Переглядаючи ось ці підручники, а, до речі, вони одразу, тільки коли окуповують наші території, вони одразу вагонами, я не побоюсь цього слова, завозять ось цю всю літературу, підручники від сьомого класу, там навіть п'ятого класу, там російська мова, російська література. Так, там, до речі, є зображення і лаптей, що це ісконно русський одяг, традиційні атрибути Росії і інше. Вони намагаються тим самим впроваджувати в свою шкільну освіту власну пропаганду і власний порядок денний. І одразу на окупованих територіях вони е, привозять вчителів за вищі зарплатні, за кращі умови і так само впроваджують або ж там знаходять колаборантів, які готові співпрацювати з російською окупаційною владою. Взагалі Росія, вони завжди намагаються замаскувати щось, ну, власні злочини під політикою миротворчості. І це взагалі не є чимось новим, тому що ще з часів Російської імперії вони е, впроваджували ось там якісь, окуповуючи будь-які території, вони під приводом миротворчості намагалися там запровадити власний порядок денний, власну політику. Давайте так, далеко не будемо йти, в двадцяте століття, Друга світова війна, ми пам'ятаємо, що вона розпочалась в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році спільно з нацистською Німеччиною і Совєтським Союзом, які на той час, безумовно, вони були союзниками, але під приводом чого розпочинається, власне, ось це союз, союз між цими державами. Окуповуючи Польщу першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, Совєтський Союз входив в територію Польщі під приводом того, що вони проводять миротворчу політику по відношенню до українців, які жили на території Польщі, і білорусів. І от, власне, під цим приводом вони розпочинають цю війну. Власне, якщо ми говоримо про е, освіту, то вони так само тоді на, тери-, на окупованій території України, на території Галичини і Волині, вони одразу починають відкривати власні школи, власні університети. І вчорашній університет, той ж самий Яна Казимира, який сьогодні має ім'я Івана Франка, мені дуже подобаються спомини Кароліни Лянцкорської, поль-, польки, яка входила до підпілля армії Крайової в в часи Другої світової війни. І от Кароліна Лянцкорська дуже гарно описала, як Совєтський Союз впроваджує свою політику в освіті, власне, на території Львова, на прикладі одного міста на території Галичини. І так само, я просто веду до того, що так само сьогодні Росія по тим, по тими самими, по тій самій кальці впроваджує власну політику на території окупованій території України і власні, і власні всередині своєї держави. Для них історія – це фундаментальна наука, яка пропагу-, веде пропаганду. До речі, такий цікавий момент, що ось ці підручники, які за редакцією російського пропагандиста Медінського, вона, вони ж написані спільно, так би мовити, з простим російським вчителем. І на цьому вони теж дуже полюбляють грати, говорити, що ось дивіться, мов, ми взяли нібито фахового історика, але разом з тим ми впроваджуємо власну а, політику і, безумовно, людина, яка належить до владної партії. Кольори, до речі, цього підручника самі говорять за себе, це там кольори рашистського прапора і так далі, і наративи, які вони ведуть, власне, цих підручників від сьомого до дев'ятого класу. Еталонним є підручник за десятий клас, де вони розпочинають, власне, історію від власної перемоги в Другій світовій війні. І оце знову-таки побєдобєсія для них це вже теж, Друга світова, це вже релігія для них, це не є якоюсь історичною датою. Воно абсолютно в еталоні пропаганди. Ми бачимо це навіть в промовах московського диктатора Путіна, де Владимир Путін розповідає, не знаю, дві години американському журналісту про те, яка роль Совєтського Союзу і Росії в Великій Отечественній війні, тому що Другої світової війни в Росії не існувало, і, власне, вони саме з цього розпочинають свій підручник. І це мене колись дуже сильно здивувало, але тут дивуватись немає чому, тому що для росіян наука, історична наука, яка визнана в всьому світі, в всіх університетах, це лише елемент пропаганди.
Ну, тяглість цієї пропаганди і тяглість брехні, я думаю, це те, що ми можемо спостерігати фактично і в їхніх підручниках, і в цілому в їхній ось цій такій державотворчій легенді, як вони намагаються її подавати. Тому розуміємо, що, в принципі, це такий новий поступальний російський крок в цій окупації, окупації мізків наймолодших, це там п'ятий, сьомий, дев'ятий клас. На жаль, це відбувається в такий спосіб на окупованих територіях. Ми вам вдячні за те, що та знайшли час, за ваші
Дякуємо.
Дякую.
пояснення. Окремо я подякую, до речі, за те, що ви наголосили на тому, що там лапті є в російському підручнику і що це е, предмет взуття Ні, предмет взуття, а не щось, що подається на стіл.
Гордості.
Тому що, ну, ми знаємо, що росіяни в різний спосіб ці лапті можуть використовувати. Але це вже така лірична ремарка.
Це правда.
Аліна Понипаляк, нагадаємо, завідувачка кафедри теорії та історії держави і права Національної академії Служби безпеки України, з нами на зв'язку.